Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми з вами розпочинаємо на всесвітній історії розділ 3, це модернізація країн Європи та Америки в останній третині 19-го на початку 20-го століття, пробудження Європи. Сьогодні ми поговоримо про загальні риси розвитку в Європі в цей період і монополізацію економіки. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що в останній третині 19-го на початку 20-го століття людство зазнавало нечуваних змін, що наблизило народження сучасного світу. Головними рушіями прогресивних перетворень стали провідні капіталістичні країни Європи та США. Саме тому відбулися докорінні зміни в державному устрої, суспільно-політичному житті та економічному розвитку. Процеси модернізації розвивалися нерівномірно, натрапляли на численні труднощі і часто супроводжувалися війнами, революційними виступами та поневіряннями величезної кількості людей. Проте в зазначений період людство сміливо відкрило двері у ХХ століття та зробило перший крок до нової історії. Наприкінці XIX століття у найбільш розвинених країнах завершився промисловий переворот. Ремісничі майстерні та мануфактури змінили підприємства нового типу – заводи та фабрики. Ми знаємо, що першою прикметною ознакою таких підприємств є широке застосування машин і нових технологій виробництва. Фабрики і заводи виготовляли набагато більше продукції, ніж мануфактури. Вчені вважають, що становлення індустріальної цивілізації настає, коли частка промислової продукції, виробленої за допомогою машин на великих підприємствах, перевищує 50% від усього обсягу виробництва в країні. У результаті індустріалізації промисловість почала переважати над сільським господарством. Першою країною, що досягла цієї мети, ще в середині 19 століття була Велика Британія. Наприкінці довгого століття до групи індустріально розвинених держав увійшли Франція, Німеччина, Австрія, Бельгія, США та інші. Що ж сприяло перетворенню країни в індустріально розвинену державу? Організація великого машинного виробництва вимагала дуже значних витрат. Тому в індустріальному суспільстві важливу роль відіграє банківський капітал. На початку нового часу банки надавали позики для державних потреб, а також вкладали нові кошти у світову торгівлю. У цих випадках вони могли розраховувати на прибуток. Згодом виникли нові напрямки діяльності фінансових установ. Багато банків надавали кредити великим промисловим, транспортним і торгівельним підприємствам, сприяючи їхньому розвитку та процвітанню.
Основу індустріального суспільства, що зароджувалося, складалися базові галузі промисловості – це металургія, енергетика та машинобудування. Вони були головними споживачами сировини, палива, устаткування і становили фундамент економіки країни. Особливе значення в середині 19 століття набула металургія. Метал був необхідним у величезних обсягах як для промислового, так для промислового виробництва, яке стрімко зростало, так і для військових потреб. У другій половині 19 століття європейські та американські металурги виготовляли різні види чавуну, сталі й заліза, а також виробів із металу. Наприклад, у 1830 році британські металурги виплавляли 400 тисяч тонн чавуну, а до 1910 року виробництво чавуну збільшилось у 25 разів. Так само бурхливо зростало виробництво металів у Франції, Німеччині та Росії. Серед найважливіших причин становлення індустріальної цивілізації фахівці називають залізничну революцію. Повсюдне широке будівництво залізниць в Європі та Америці і в деяких колоніях та залежних країнах сприяло зростанню промислового виробництва та докорінно змінило життя людей. Промислові центри, що швидко зростали, мали потребу в залізницях для вивезення готової продукції, завезення сировини та робочої сили. У свою чергу спорудження залізниць вимагало величезної кількості рейок, різноманітних металевих конструкцій, шпал, будівничого матеріалу. У 1840 році у Великій Британії довжина залізниць досягла 2,4 тисячі кілометрів, в той час як у Бельгії лише 334 кілометри. До кінця 19 століття залізниці зв'язали всі найбільші промислові центри Європи. До групи залізничних держав приєднались також Росія та Австро-Угорщина. Під час промислового перевороту та зміцнення індустріальної цивілізації бурхливо розвиваються всі види транспорту та зв'язку, збільшувались їх швидкість, якість і надійність. Обсяги перевезень зростали і таким чином поступово створювали світове капіталістичне господарство. Промисловий переворот сприяв також значному економічному зростанню в більшості провідних країн світу. За підрахунками вчених, порівняно з показниками епохи Відродження та Просвітництва, загальні темпи розвитку економіки в 19-му на початку 20-го століття збільшились в 5-6 разів. Які саме причини викликали настільки бурхливе економічне зростання, особливо в другій половині довгого століття? Звичайно ж, такий стрибок був тісно пов'язаний з промисловим переворотом та становленням індустріальної цивілізації. Серед інших причин слід виділити перехід до нових видів енергії в економіці провідних країн світу. У 18-19 столітті виробництво сучасних видів енергії, зокрема електричної, зросло майже в 190 разів. Як джерело енергії почали активно застосовувати вугілля і нафту. Проте зберегли своє значення джерела енергії, відомі зі стародавніх часів та середньовіччя. Дрова, торф, сила вітру і води, мускульна сила людей і тварин в загальному обсязі використовуваних енергоресурсів в 1880 році становила 46-47%, а в 1913 році 41-43%. У більшості колоній і залежних країн традиційні джерела енергії все ще переважали. Слід зазначити, що зростання економічної могутності провідних країн світу пояснюється не тільки успіхами промислового перевороту, використанням нових джерел енергії, будівництвом залізниць і шосейних дорог, були і інші причини, що впливали на розвиток економіки. Наприклад, одночасно з промисловим переворотом у Великій Британії, Франції, Німеччині, США та Японії в кілька разів зросла частка державних витрат на потреби освіти і науки. У суспільному житті індустріальних країн вдалося досягти ліквідації неписемності. Ще на початку 19 століття частка грамотних людей не перевищувала половини населення більшості європейських країн. На початку Першої світової війни в Німеччині, Великій Британії, Франції та США кількість грамотних людей досягла 90%. Таким чином, зростання економіки та зміцнення індустріальної цивілізації могли забезпечити лише високоосвічені і культурні люди. В економічно розвинених країнах збільшилась також середня тривалість життя. Якщо на початку 19 століття вона становила 30-32 роки, то в наступному столітті у провідних країнах світу цей показник досяг 48-52 років. Промисловий переворот та економічне зростання в різних країнах розвивалися нерівномірно. В останній третині 19 століття, на початку 20 століття на карті світу змінилися лідери. Велика Британія та Франція не змогли повною мірою пристосовуватись до нових вимог промислового та економічного розвитку і поступилися Німеччині першістю в Європі. У світовій економіці провідними позиції впевнено посідали США. Індустріалізація економіки провідних країн супроводжувалась переселенням значної частини населення із села до міста.
Ми вже знаємо, що збільшення кількості городян і підвищення соціально-економічної ролі міст має назву урбанізація. Чому ж урбанізація в 19 столітті стала розвиватися особливо швидко? Справа в тому, що найпоширенішим типом виробництва в ранній новий час були розсіяні мануфактури, які працювали переважно в сільській місцевості. Фабрики і заводи 19 століття могли успішно існувати і розвивати своє виробництво в містах. Як правило, міста розташовувались на перехресті торгівельних і транспортних шляхів. Тут можна було розмістити необхідні будівлі і приміщення, знайти потрібну кількість найманих робітників. Крім того, саме городяни були головними споживачами промислової продукції. У 1800 році в європейських містах із населенням понад 10 тисяч осіб було зосереджено близько 5% жителів. До 1870 року частка городян становила вже 15%, а у 1900 році жителями міст були вже 25-30% європейців. У світі цей показник становив 13-15%. До найбільш урбанізованих країн належала Велика Британія. У 1880 році тут вперше в історії людства частка городян складала 56,2%, перевищивши кількість сільських жителів. У 1850 році у Європі тільки Лондон і Париж налічували понад 1 мільйона жителів. Наприкінці століття таких міст у світі стало вже 13. Промисловий переворот супроводжувався також нестримним зростанням капіталістичного виробництва, головною метою якого було отримання максимального прибутку. У цих умовах неминуче виникали кризи надвиробництва товарів. За такої ситуації на ринках накопичувалась велика кількість товарів і сировини, на які не було попиту. Досить масштабною виявилась економічна криза 1900-1903 року, що вразила економіку більшості розвинених країн. У напівфеодальній Росії наслідки кризи були особливо важкими. Найбільше постраждала паливна і металургійна промисловість, на третину знизився випуск рейок і вагонів, припинила роботу понад 3 тисячі фабрик і заводів із 112 тисяч працівників. У країнах Європи і Америки закривалися банки і підприємства, сотні тисяч людей залишалися без роботи. Заробітна плата знизилась на 25-30%, упали ціни на енергоносії.
Економічна криза змушувала власників промислових підприємств і банкірів шукати рішення цих проблем. Виявилось, що партнерам і конкурентам вигідно укладати угоди про регулювання цін на товари і сировину, домовлятися про розподіл ринків збуту продукції, обсяги виробництва, а в деяких випадках навіть об'єднуватися і створювати єдине управління своїми підприємствами. Договори між найбільшими підприємствами певної галузі промисловості обіцяли небачену кількість розмірів прибутку. Такі угоди сучасники називали монополією. Їх члени мали помітні переваги і привілеї порівняно з іншими компаніями, банками та підприємствами, порушуючи цим правила чесної конкуренції, найважливіших принципів капіталізму. Монополісти різними способами відбирали частину прибутку у власників немонополістичних підприємств, розорювали дрібну буржуазію. Крім того, штучно підвищуючи ціни на товари, вони перекладали на споживача тягар монопольно високих цін і тим самим ще більше погіршували становище простого люду. Вчені виділяють кілька видів монополій. Спочатку найбільш популярною формою монополістичного об'єднання були картелі. Зазвичай члени картелю зберігали повну фінансову і організаційну незалежність одне від одного і домовлялись лише про ціни на товари, умови продажу та сфери впливу. Отримавши очікуваний прибуток, картелі часто розпадалися. У 1905 році в Німеччині налічувалось щонайменше 385 картелів, що об'єднували 12 тисяч підприємств. Їм належало панівне становище в найголовніших галузях промисловості. Наступним видом монополії є синдикат. Це велике об'єднання підприємств із метою завоювання ринку, усунення конкуренції та створення комфортних умов для комерційної діяльності. Наприклад, серед найвпливовіших могутніх російських монополій був синдикат «Продамет», що виник в 1902 році на Донбасі. Він контролював 60% металургійної промисловості країни. Величезний вплив на економіці країни мали синдикат «Продвугілля», а також «Продвагон», що об'єднали 14 із 16 вагонобудівничих заводів Росії. Промислові компанії, що об'єднувалися в трести, втрачали юридичну, комерційну та виробничу самостійність. На початку ХХ століття вони були поширеною формою монополій у США. В 1901 році тут було створено 75 трестів, які об'єднали понад 1600 підприємств із загальним капіталом майже 3 мільярди доларів. У 1903-1905 роках американські трести виробляли 70% сталі, видобували 75% вугілля та 4% нафти. Якщо підприємства різних галузей промисловості об'єднувалися з банківським капіталом, то виникали концерни, це фінансово-промислові групи, що контролювали значну частину економіки країни. Рівень монополізації в різних країнах був неоднаковий. Більше монополій існувало в Німеччині та Росії, де новітні форми організації промислового виробництва іноді вступали в різкі суперечності із залишками феодалізму. Помітно меншим був вплив монополії у Великій Британії. Тут підприємці дотримувались вікових традицій і намагалися не втрачати контроль над сімейними підприємствами. У Франції переважали дрібні і середні підприємства. Монополізація промисловості була у Франції дуже низькою. Активну роль у створенні монополістичних об'єднань відігравали банки, зацікавлені в прибутковості вкладених у великі компанії коштів. У розвиток корпоративних зв'язків банків і великих промислових компаній привів до поступового зрощення банківського і промислового капіталу та утворення перших фінансово-промислових груп. Лише в США дві найбільші групи нафтового магната Рокфеллера і фінансиста Моргана на початку ХХ століття контролювали 56% акціонерного капіталу країни і зосередили в своїх руках керівні посади в 112 найбільших промислових, транспортних, страхових та фінансових компаніях країни. Від них залежали добробут і життя десятків мільйонів людей. У середні віки і ранній новий час проста людина була майже повністю відокремлена від держави, що існувала у вигляді різних монархічних режимів. Численні станові обмеження віддаляли державу від народу. Людина епохи старого порядку із традиційним суспільним устроєм повністю залежала від свого феодального сеньору або засад цехового статуту. В умовах станово-абсолютистських порядків більшість населення країни не мала впливу на державне життя. Держава розвивалася з волі монарха та людей із його найближчого оточення. Першим кроком на шляху від старого порядку до сучасного суспільства стали конституційні монархії, які виникли в процесі революційних рухів і модернізації західного суспільства, що розвивалося на принципах парламентаризму та правової держави. Під правовою державою в той час розуміли монархії або республіки, що визнавали свободу слова, совісті, друку, зборів, об'єднань, в тому числі жіночих рухів. У поміркованих за своїм характером конституціях доступ до політичних свобод обмежувався певними верствами населення, що мали великі доходи та власність. При цьому знищувалися становий поділ, піддані оголошувались громадянами з політичними правами.
У XIX столітті виник і зміцнив рух фемінізму та емансипації за надання жінкам рівних прав із чоловіками, в тому числі виборчого права, права на освіту, вільний вибір професій та право власності. Суфражистками називали радикально налаштованих феміністок. У боротьбі за права жінок вони влаштовували демонстрації, бунти, поширювали безладдя та відмовлялись від сплати податків. Першим реальним успіхом феміністичного руху стало надання жінкам виборчих прав в американському штаті Вайомінг в 1869 році. У Великій Британії жінки отримали право голосу на місцевих виборах. До початку ХХ століття жінкам надавали виборчі права в Новій Зеландії та Австралії. У 1907 році на виборах у парламент Фінляндії 19 жінок вперше у світі здобули депутатський мандат. Руйнування принципів старого порядку відбувалося нерівномірно, що обумовлювалось як особливостями розвитку кожної держави, так і конкретною ситуацією. Визначальною рисою політичного життя європейських країн в другій половині XIX століття стала партійність. Громадяни отримали можливість висловлювати свої політичні погляди і прагнення в колі своїх однодумців, що об'єднувались в політичну партію. У XIX столітті більшість політичних партій мали свої чіткі програми і гасла. У виборчих кампаніях і діяльності парламентів виголошувалась підтримка або невдоволення урядовим курсом. У європейських країнах виникли партії консерваторів, які відображали інтереси великих землевласників. Ліберальні партії підпорядковувались інтересам буржуазії та намагалися поширити свій вплив на інші верстви суспільства. Різні і строкаті політичні сили орієнтовувались на дрібну буржуазію, пролетаріат, міську бідноту і селянство. У країнах Європи та Північної Америки почалася боротьба за розширення кількості людей, що мали виборче право та могли брати участь у державному і політичному житті. Розширення виборчих прав задовольняло потребу громадян країни в політичній гідності і було захистом від соціальних заворушень та революцій. Становлення світової системи господарства на основі експансії європейського капіталу в більшості випадків здійснювалось насильницьким шляхом. Європейці активно підкорювали своїй владі народи та країни Африки, Азії, перетворюючи їх на свої володіння. Формувався колоніалізм як система відносин між країнами. На межі 19-20 століть завершився процес створення колоніальних імперій. Вони стали основною ознакою великих держав – Великої Британії, Франції, Німеччини, США, Росії, Японії. Колонії перетворювались на джерела ресурсів і гарантований ринок збуту товарів. Отже, наприкінці 19 століття в країнах Західної та Центральної Європи і Північної Америки завершився процес становлення індустріального суспільства. Ці країни утворили зону передового розвитку. Країни Південної, Південно-Східної та Східної Європи, Росія, Японія стали на шлях індустріального розвитку дещо пізніше. Решта країн залишалися економічно відсталими. Наявний у них традиційний спосіб виробництва не забезпечувало розвитку. Під цим кутом зору можна говорити про певні позитивні риси колоніалізму, який руйнував старе традиційне господарство та залучав колонії до більш прогресивної на той час економічного прогресу. Згодом це пришвидшило розвиток відсталих регіонів. Крім технічних та економічних, індустріальна революція також мала глибокі соціальні та політичні наслідки. Збільшилась кількість найманих працівників, причому не лише на виробництві, а й у будівництві, на транспорті, в сільському господарстві та сфері послуг. Зросла продуктивність праці, частка промислового виробництва перевищила частку виробництва сільськогосподарської продукції. Клас найманих працівників змінився не тільки якісно, а й кількісно. Зросла частка фабрично-заводських робітників. Якщо в 70-х-80-х роках 19 століття найчисельнішим загоном промислових робітників були працівники текстильної промисловості, то на початку ХХ століття ситуація змінилася. Найчисельнішим загоном робітничого класу стали машинобудівники, металурги та залізничники. Становище індустріальних робітників в той час було важким. Тривалість робочого дня сягала 14-16 годин. Умови праці і побуту були тяжкими, а заробітна плата низькою. Широко використовувалася жіноча та дитяча праця. В першій половині 19 століття в Англії понад половину зайнятих в промисловості становили жінки і діти. Особливо тяжко жилося в період економічних криз, які зазвичай охоплювали всю промисловість і сільське господарство та впливали на економіку багатьох країн. Кризи призводили до закриття підприємств, зростання безробіття, падіння заробітної плати та життєвого рівня населення. Усе ж загальний рівень життя для всіх верств населення поволі підвищувався. Підприємці змушені були збільшувати заробітну плату і скорочувати тривалість робочого дня. Разом з появою масових робітничих професій в індустріально розвинених центрах зросла кількість інтелігенції та, що особливо важливо, це дрібний і середній власник, що є основою суспільства.
Також в цей період населення планети зростає швидкими темпами. В середині 18 століття воно становило майже 800 мільйонів, а на початку 19 століття сягнуло 1 мільярда осіб. Поліпшення гігієни і санітарії знизило рівень захворюваності, а розширення торгівлі продуктами харчування зробило раціон людей поживнішим. Скорочувалась смертність, а тривалість життя зростала. У 19 столітті збільшення населення відбувалося переважно в розвинених країнах Європи та Північної Америки, у Японії, Австралії та Новій Зеландії. Так, у Європі між 1800 та 1900 роках населення зросло більш ніж удвічі, а чисельність населення в Північній Америці насамперед завдяки міграції з Європи і Африки в 12 разів. З початку 19 століття майже в усіх країнах Європи регулярно проводились переписи населення, що засвідчили його зростання. В Європі із 175 мільйонів жителів у 1800 році зросли до 450 мільйонів у 1914. Чисельність населення збільшилась у всіх країнах за винятком Ірландії, де внаслідок голоду, спричиненого втратою врожаю картоплі, померло 1 мільйон людей. Європейське населення збільшувало також завдяки досягненням природничих і медичних наук, запровадженню в побуті санітарно-гігієнічних норм і правил, що допомагало протистояти епідеміям та інфекційним захворюванням. Збереженню здоров'я спрямовували і заходи, спрямовані на поліпшення умов життя. Зокрема, у 60-х роках 19 століття в Парижі зруйнували цілі квартали старої забудови та спорудили на цьому місці нові проспекти і сучасні будівлі. Якщо на початку 19 століття чверть населення розвинених країн світу проживало в Європі, Японії та Північній Америці, то на початку ХХ століття там проживало лише третина. Населення менш розвинених країн Африки та Азії, Латинської Америки і країн Карибського басейну зростало повільніше, однак воно і так становило більшу частину людства. В Азії численно переважав Китай, населення якого на початку 19 століття сягало 62% світового населення. В Африці проживало 11%, в країнах Латинської Америки та Карибського басейну 2% населення. На зручних для землеробства територіях чверть суходолу проживало до 0,9 населення світу, яке займалося переважно сільським господарством. Міські жителі на початку століття становили лише десяту частину населення. Однак з часом, завдяки промисловому розвитку, їхня кількість стрімко збільшилася.
Через зростання населення на європейському континенті майже 50 мільйонів людей з 1850 до 1914 років виїхало до інших країн, зокрема до США та колоній. У результаті переміщення такої величезної кількості населення на нових землях активно поширювалися мови, культура і уклад життя європейських націй. Міграційні процеси не оминули й Україну. Тільки за перше десятиліття ХХ століття з Галичини та Буковини до Америки емігрувало майже 300 тисяч селян. Значний вплив на розвиток суспільства наприкінці 19-го, початку ХХ століття мали не тільки науково-технічні досягнення, зокрема розвиток фундаментальних наук, а й удосконалення освіти, збільшення обсягів книгодрукування та поширення періодичної преси. Тобто завершення тривалого і складного періоду створення високотехнологічної промисловості, утвердження вільної конкуренції, перетворення промисловості на провідну галузь економіки, процеси модернізації, наповнення ринку якісними і дешевими товарами фабрично-заводського виробництва, зростання міст і збільшення чисельності населення, вільне переміщення мільйонів людей країнами і континентами в пошуках кращої долі, формування основних соціальних груп, боротьба жінок за надання їм рівних чоловікам прав, усі ці і інші явища останньої третини 19-го, початку ХХ століття свідчили про те, що формування індустріального суспільства в розвинених країнах світу в основному завершилося. І в розвинених країнах Європи розпочався епоха або доба індустріального суспільства, яка багато в чому мала вплив і на політику цих країн, про що ми з вами невдовзі почнемо спілкуватися. Домашнє завдання у вас параграф 16 підручника і сторінка 138 є завдання, які необхідно буде виконати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.